Масована нічна атака дронами по Україні. У Краматорську поранено трьох цивільних – 11-річну дівчинку, її маму та бабусю. Ворожий БПЛА влучив у багатоповерхівку в центрі міста. У Дніпрі кількість постраждалих зросла до 15, восьмеро ушпиталені. Один із дронів влучив просто у двір багатоповерхівок. Пошкоджено житлові будинки, авто, інфраструктуру та кілька підприємств. Усю ніч рятувальники гасили пожежі. У Харкові зафіксовано понад 15 вибухів і масштабні пожежі після ворожих прильотів. За повідомленням ДСНС, влучання були по цивільним підприємствам, складським та виробничим будівлям та СТО. Загалом росіяни атакували Україну 55 дронами. Сили ППО збили 32. Тим часом, як повідомляє Центр протидії дезінформації, за 15 днів так званого енергетичного припинення вогню російська армія вбила більше українців, ніж за аналогічний період до нього. За цей час через обстріли загинуло 36 людей, серед них 9 дітей.
Дуже було гучно. І вибухів я навіть не знаю, скільки було. Ну, багато. А потім саме оцей основний вибух, мабуть, його збили, і в повітрі дуже такий вибух був. І потім, а ми ж, як завжди, до вікна, а як не можна до вікна. І я бачу, що дим пішов.